Мати, родина, батьківщина – ці слова з самого дитинства входять до свідомості кожної людини, незалежно від її національності, соціального стану чи здібностей. З того часу і віку, коли вона власне починає відчувати себе людиною. І саме тоді приходить усвідомлення того, що вітчизну і матір не обирають. І хто знає, можливо, тому ці два слова часто вживають поруч, адже й батьківщину теж називають матір'ю. Кожний із нас під словом «вітчизна» уявляє рідні обличчя батьків, друзів, рідних. І стаючи на її захист, кожний боронить найдорожче для себе.
Наша батьківщина – це не просто територія, позначена на карті певними кордонами. Це та земля, якій у роках історії часто не було місця, якій довелося винести стільки страждань та поневірянь. Земля, вкрита кров'ю багатьох поколінь захисників, огорнута славою героїчних перемог тисяч і мільйонів синів та дочок України. Саме тому професія захисника вітчизни завжди шанувалася українським народом. Звитяжні лицарі Київської Русі, завзяті запорозькі козаки, борці за незалежність України, легендарні воїни радянської армії завжди стояли на варті державних інтересів, захищали народ та державу. У народній пам'яті в тисячах билин і літописів, дум і пісень, оповідань і усних переказів нині живуть спогади про тих, хто, не шкодуючи власного життя, без жодних вагань та роздумів віддавав найцінніше – своє життя на вівтар нашої свободи та незалежності.
Упродовж багатьох десятиліть 23 лютого є особливою датою в нашому календарі, вагомою, значимою і пам'ятною. Цього дня в Україні з вдячністю вшановують справжніх воїнів, усіх, хто безмежно відданий своїй країні, хто захищав її у воєнне лихоліття і продовжує сьогодні стояти на варті інтересів українського народу. І не випадково саме тому указом президента України з 23 лютого 1999 року у цей день наша держава відзначає всенародне свято – День захисника Вітчизни. Для громадян України нинішнє свято уособлює такі прекрасні людські якості, як доблесть і мужність. Сьогодні воно фактично стало святом усіх чоловіків, чиє головне покликання – обороняти рідну землю. Воно яскраво символізує любов і повагу українців до своїх захисників, хто присвятив своє життя служінню вітчизні, тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності держави і в першу чергу до воїнів Збройних сил України.
Саме вони кожним днем служіння батьківщині, участю в миротворчих операціях та ліквідації наслідків стихійних лих примножують славні військові та бойові традиції попередніх поколінь. Питання підняття престижу військової служби, зміцнення обороноздатності держави, соціального захисту військовослужбовців та ветеранів військової служби постійно перебувають в центрі пильної уваги Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, керівників Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України. Таке небайдуже ставлення до вітчизняного війська промовисто свідчить, що армія не залишитиметься сам на сам зі своїми проблемами, а створення дієздатної ефективної армії є важливим пріоритетом у встановленні незалежної держави, яка оберігає свій суверенітет і територіальну цілісність.
Відзначаючи День захисника Вітчизни, ми вшановуємо наших дорогих, сивочолих ветеранів, які й нині залишаються в строю, передаючи свій безцінний бойовий та життєвий досвід молодим поколінням воїнів і залишаються взірцем доблесті, гідності, відваги, бездоганного служіння рідній землі. У сьогоднішній день ми вшановуємо і нинішніх захисників вітчизни, хто присвятив своє життя шляхетній та почесній справі охоронця рідної землі, ті, хто словами військової присяги назавжди пов'язав свою долю з вітчизною.
Ми щиро вітаємо всіх з Днем захисника Вітчизни, святом мужності і честі. Щиро бажаємо всім нинішнім і майбутнім захисникам рідної землі, ветеранам, їх сім'ям, близьким і друзям міцного здоров'я, добра, злагоди й достатку, а головне – мирного неба над нашим сивочолим Львовом і широкими просторами України.